За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня! Я запрошую вас на стадіон «Гірник» у Кривому Розі для того, аби разом переглянути матч восьмого туру української прем'єр-ліги. Кривбас сьогодні приймає тут Олександрію. Матч надзвичайно цікавий, інтригуючий матч команд, які мають, по-перше, так, дуже солідний ростер, команди, які мають доволі серйозні амбітні завдання на сезон, який ми зараз з вами, шановні друзі, спостерігаємо. 200 гривень, більша сума, менша сума, це не настільки важливо, маленьких донатів не буває. Підтримуйте момент падіння у штрафному майданчику Соса на газоні. Це цікаво. Рефері не фіксує порушення правил, але ми пам'ятаємо, що у нас є ВАР. Соса опинився знову на ударній позиції, пробиває! Дев'ятий номер Кривбаса. Це дуже небезпечно, дуже гостро. І цього разу Георгій Єрмаков вже, здається, торкається м'яча. Тут одразу тиск на Олексія Деревінського з боку футболістів Кривбаса. Це щодо першого епізоду за участі Соси. І бачимо навіть жест від Соси характерний, мовляв, треба подивитися ВАР. Ось така довжелезна передача, вертикалізація гри і від Шабанова. М'яч відскакує до Соси. Ну і потім у боротьбі з Єрмаковим. Давайте ще раз дивитися. Так, епізод, скажімо так, епізод неоднозначний, епізод контроверсійний. Шабанов просуває м'яч вперед, те, що він вміє дуже добре робити. Діагональ, точно діагональ на Безерру. Перед ним Кузик, Безерра. Він дуже швидко пересуває свої ноги і пробиває по воротах. Зараз Кирило Ковалець. Андрій Кліщук рятує Кривбас на 16-й хвилині цього матчу. Ну і проводять аналогії з кейсом Прінса Аду. А зараз Соса! Знову падіння у чужому штрафному майданчику. І знову свисти з трибун. І знову Олексій Деревінський не бачить тут порушення правил. А Морозу, судячи по тому, що чув від гравців Кривбаса, від людей, які в таборі команди перебувають, то найяскравіше, найшвидше зрозумів вимоги. І жовта картка у нас іще одна. Микитишин отримує її. Давайте подивимось. Ой-ой-ой, це те, що прийнято називати степінгом, так? Ох, то це не степінг! <laughs> Це не степінг! Це дуже і дуже неприємно. Це удар по нозі, ви знаєте, це може завершитися дуже і дуже неприємно для Івана Калюжного.
Ви оціните ось ці перші майже 41 хвилину. Скажу відверто, подобається цей матч. Так, немає там якоїсь шаленої кількості ударів, але ось відчувається цей нерв, ця напруга. Футболіст Олександрії лежить на газоні. Пое залишається із м'ячем, віддає передачу до штрафного майданчика. Простріл від Бандейри і Соса! З лінії воріт м'яч вибиває, що дуже допоможе у збереженні життів наших військових. За кожен донат від 200 гривень ви стаєте учасником лотереї, головним призом якої є футболка Артема Довбика з його автографом. Соса! І ще один удар, і Єрмаков цього разу рятує свою команду. Цікаво, як цей перший тайм від Джованні оцінить Руслан Ротань. Ну і за такої ситуації кадрової, коли на лаві для запасних немає Артема Шулянського, через ушкодження він не готовий грати. Смирний. Передача ліворуч. Безерра вирізає удар по воротах! Забиває Олександрія у компенсований до першого тайму час. Олександр Філіппов, 35-й гол в українській прем'єр-лізі у своїй кар'єрі забиває і виводить Олександрію вперед. Четвертий м'яч Філіппова у цьому сезоні і м'яч дуже високої ваги. Отримує передачу Безерра і вирізає точнісінько на лінію воротарського майданчика. Там Філіппов займає кращу позицію, аніж Денис Кузик, і головою гатить м'яч у ворота, вколочує гвіздок, наче слем-данк забиває зараз Олександр Філіппов. 31-річний бомбардир Олександрії знову засвідчує, наскільки ж класний трансфер провернула команда. І Мігел Кампуш, його роль у цій атаці, його просування м'яча вперед, передача на Смирного, Безерра, ну і така фінішна крапка від Олександра Філіппова. Коли йому було там 17-18, він в різних своїх клубах грав на позиції флангового захисника саме ліворуч. В атаці зараз Олександрія, Безерра, є забігання Кравченка, Безерра на себе бере! Хуан Альвіна Безерра вище воріт пробиває. П'ятий корнер для Кривбаса. І жодного Олександрії. На ближню стійку подача. Вибиває подалі зараз м'яч Артем Козак. Але не виходить відбитися. І удар Соса! З 9 з 10 метрів він пробиває. М'яч забирає Георгій Єрмаков до рук і тут лікарів вимагає швидше вийти на футбольне поле Олексій Деревінський. У Романчука 192, майже 30 сантиметрів різниці. Драмбаєв рухає м'яч, увійшов у простір на Сосу, передача. А Морозо непогано зіграв. Луньов готує удар! Удар у площину воріт прилітає від Луньова. Але Георгій Єрмаков не спить. І ось так розвертався Луньов, ніби чекає підключення партнера, ніби готує передачу, але сам такого дуже підступного удару завдає.
Антиципуючи, прогнозуючи ось цей штурм від Кривбаса. Ну, але це означає, що Олександрія може відповідати, особливо тоді, коли у команди є такий гравець, як Безерра. Безерра. Він зараз віддає передачу на Козака. Він може пробити низом, пробиває Козак! Шабанов віддає цю передачу на Безерру. Той тікає від Твердохліба. Ну і вкладає м'яч у ногу Козака. Сіли до власного штрафного майданчику. Тут, очевидно, головне завдання Олександрії зараз захистити цей результат абсолютно будь-якою ціною. Калюжний кидає у прорив зараз. Хто тут? Козак. Тут підключення Філіппова, і Козак віддає передачу на Погорілого, і він не переграє Кліщука. Кліщук своїм сейвом розпочинає атаку Кривбаса, яка ось тут захлинулася, схоже. Ще раз закликаю вас залишатися із нами. Студія на упл тб далі. Далі і там будуть обговорювати перемогу Олександрії над Кривбасом на стадіоні Гірник. Вже традиційно для себе, так, Олександрія і Кривбас не грають у нічию. Ці результати взагалі взаємовиключні для матчів цих команд. Таке враження. Олександрія перемагає, шоста перемога на старті цього сезону. 19 очок вже у команди Руслана Ротаня. Сьогодні Філіппов забив після передачі Безерри. Так, що там у нас трапилось? Там, здається, якийсь післяматчевий конфлікт. Ну, я бачу, що тренерські штаби намагаються втручатися у ситуацію. Ти Олексій Деревінський в епіцентрі подій. На підвищених тонах Георгій Єрмаков. Ну, цей матч, напевно, не міг завершитися інакше. Дуже багато емоцій команди залишили на футбольному полі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.